Відповідальність.
250 з нарахуванням, так, правильно?
Ну, різна посадова особа має різний оклад. Плюс ще враховуйте те, що є стаж.
Ви говорите за штатну одиницю.
Сьогодні
Просто ви чітко говоріть, що вам треба ще на одну людину, чи ви говорите штатну одиницю. Ми вас запитуємо, яка тоді зарплата, якщо на одну штатну одиницю треба 650 тисяч. Просто чітко скажіть, треба нам ще.
Чекайте, яку ви штатну одиницю ввели? Бо вже щось.
Та ж немає
Відділ земельний прийшов і працює спеціаліст у земельному відділі в сільській раді.
А ми в курсі?
Олег Петрович, тобі що, фамілію сказати? Брестецький прийшов в земельну комісію.
Земельний відділ.
А що не
Земельний відділ.
Земельний відділ.
Прийшов, йому нарахування скільки? Скажіть, скільки він йому цікаво.
Та там небагато, просто питаємося, чого
Скільки? Ну скажіть.
Нараховано буде 20 тисяч в місяць.
400, ну, чого 400, де 400 ще
Нараховано. На руки буде 15.
От так, чуєш?
просто питаємося.
Де нарахування 250, 10 лишає, що, Михайло?
Та й все. Ще 400?
Конкретно.
Я ж тільки й запитала.
Де 400 тисяч? Скажіть.
Ну, я так і питала.
Підняли тому на тисячу, тому на тисячу, тому.
Ну так кажу, що нам.
Та там і залишиться.
Я ж так і запиталася.
То, що буде людині нараховано, те вона отримає. Якщо залишиться якийсь резерв коштів, він залишиться, він піде вільним залишком на 1.01.26 року.
Він не залишиться, він не залишиться, тому
Його ніхто не може використати без розпорядження голови чи без рішення сесії.
давайте, якщо 250 треба у нас штатну одиницю, беріть 300, 350 ще перекрити якісь там свої потреби, а решту суму залишаємо.
Цієї пропозиції в протоколі бюджетної комісії немає.
Так 600 тисяч виходить. Ні, так виходить 600 тисяч.
Я перепрошую, земельна комісія теж засідає і вирішує, але депутати голосують за чи проти.
Ну, але є якийсь регламент роботи місцевої ради.
Є регламент, маємо право
Ні, так виходить так само
І є,
голосувати і обговорити,
600 тисяч.
ну, це перша
внести зміни.
250 300.
стаття, і відповідно до неї рахується друга.
Ні, так те саме, що виходить, що тут, що у вас є.
Ну, там більше, якщо першу з другою статтею, то більше. 648 – це перша стаття і друга 128.
Ви ще, ну, це вже.
Ну, є протокол бюджетної комісії, підписаний
150 тисяч резерву.
Ну, та земельна комісія також засідає, має свій
більшістю.
То розглядайте далі питання, потім піде до голосування.
протокол, але депутати вирішують, голосувати чи не голосувати, вносять зміни.
Ну, в принципі, мене ж зупинили, я не знаю, що я далі маю.
Ні, то, ну, ні, мається на увазі, то перша правка, йдемо далі, потім йде наступна правка, а потім поставимо на голосування, то й все.
Добре, тоді.
Що тут сперечатися?
Керівництво є. Керівництво там, а
Ні, то вже до
Ні,
ну, так, що ви
кінця.
кажіть, ну,
депутат може сказати?
Якщо нема питань до розгляду, давайте.
тоді, якщо немає, ну, бо я ж не знаю, мене тут зупинили, я не знаю, продовжувати чи не продовжувати.
Ну, бачите, а мене хтось чує, я теж запитую, мене хтось чує. Я не проти, щоб люди мали премії працювали, але хоч щось в селі зробити.
Що я, ну, кажіть, будь ласка, далі, які ще питання?
Ще які питання? Питайте, які питання є.
Які ще питання, бо я вже...
Вас перевага, ви депутат? <laughs> Не знаю. Староста.
Що мені, про що далі говорити?
Ви вже зупинили чи
Далі.
Питайте, ми зараз якраз є. Запитайтеся, чому одні мають премію, інші не мають.
потім повернемося до того.
Добре, тоді я зачитую проект рішення про внесення змін до бюджету Озернянської сільської територіальної громади. Відповідно до вимог бюджетного кодексу
Слухайте, бо зараз не будете знати, за що говорять.
Згідно плану, відносно
Відповідно до вимог Бюджетного кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування, постанови Кабміну деякі питання формування і виконання місцевих бюджетів в період воєнного стану, враховуючи офіційні звернення головних розпорядників коштів місцевого бюджету стосовно додаткового виділення коштів і пропозиції постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту, сесія Озернянської сільської ради вирішила. Перше. Затвердити зміни до доходів місцевого бюджету на 2025 рік згідно з додатком 1 до даного рішення. Друге. Затвердити зміни до фінансування місцевого бюджету на 2025 рік згідно з додатком 2 до даного рішення. Третій пункт. Затвердити зміни до розподілу видатків місцевого бюджету на 2025 рік згідно з додатком 3 до даного рішення, в тому числі зміни видатків загального фонду, збільшення в обсязі 7 мільйонів 416 тисяч 619 гривень за рахунок: перше. Спрямування коштів іншої субвенції з місцевого бюджету, тобто з обласного бюджету, в сумі 25 тисяч гривень. Спрямування вільного залишку коштів загального фонду місцевого бюджету, що сформувалися станом на 1.01.2025 року у сумі 5 мільйонів 383 тисячі 926 гривень. Спрямування коштів від перевиконання дохідної частини загального фонду місцевого бюджету станом на 1.04.25 року в сумі 2 мільйони 7 тисяч 693 гривень.
Внесли зміни, Наталія Ігорівна, що ви так просто рот закриваєте? Я за вас запиталася, це дуже класно, ви не перший раз.
Я перепрошую.
Дати зачитати просто рішення, ми не будемо висновок зробили, сказали, зрізаєте, не зрізаєте.
Ну, я вашу правку тут поставила, врахувала, запитала, чи є ще наступні питання. Мені Назар Віталійович сказав зачитувати проект рішення.
Читаю. Дуже гарно.
Я перепрошую, ви є депутатом, ви ні не секретар, ні не голова.
Є ще інші питання?
Ну, я слухаю того, хто вище стоящий над вами. Другий пункт. Зміна видатків спеціального фонду, збільшення в обсязі 3 мільйони 732 тисячі 807 гривень за рахунок передачі коштів із загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку в сумі 2 мільйони 432 тисячі 307 гривень за рахунок коштів від перевиконання по загальному фонду місцевого бюджету станом на 1.04.2025 року. Передачі коштів з загального фонду до спеціального фонду бюджет розвиток за рахунок вільного залишку коштів, що сформувався станом на 1.01.2025 року по загальному фонду місцевого бюджету в сумі 1 мільйон 300 тисяч 500 гривень. Затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів на 2025 рік згідно з додатком 4 до даного рішення. П'ятий пункт. Затвердити зміни до розподілу витрат місцевого бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм у 2025 році згідно з додатком 5 до даного рішення. Шостий пункт. Уповноважити сільського голову підписати договір про міжбюджетний трансферт між Озернянською сільською радою та Тернопільською обласною військовою державною адміністрацією на 2025 рік щодо спрямування іншої субвенції з місцевого бюджету з загального фонду бюджету Озернянської сільської територіальної громади До загального фонду обласного бюджету Тернопільської області на умовах співфінансування. Для реалізації проекту «Поточний ремонт перехрестя автомобільних доріг загального користування місцевого значення» С 200 709 Воробіївка Держдорога H02 і С 201 501 Об'їзна Тернополя, Великий Глибочок, Нестерівці, Осташівці у загальній сумі 225 тисяч гривень. Другий договір – це договір про міжбюджетний трансферт між Озернянською сільською радою та Зборівською міською радою на 2025 рік щодо спрямування іншої субвенції з місцевого бюджету з загального фонду бюджету Озернянської сільської територіальної громади до загального фонду бюджету Зборівської міської територіальної громади у сумі 50 тисяч гривень. Сьомий пункт. Додатки 1, 2, 3, 4, 5 до даного рішення є його невід'ємною частиною. Восьмий пункт – це контроль за виконанням даного рішення доручити постійній комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту. Це був проект рішення про внесення змін до бюджету.
Одне запитання. У нас в вільному залишку кошти, взагалі в бюджеті кошти залишаються, ми зараз розкидаємо, що у нас лишається?
Прошу, які ще ваші 40 тисяч?
40 тисяч.
Так.
До якого періоду кошти можна буде взяти, тоді знову якісь звернення, якщо буде, коли можна буде брати кошти? Перевиконання на липень?
Ну, буде перевиконання, то коли буде перевиконання?
У нас залишається 40 тисяч.
Це вільний залишок, це цільове спрямування коштів, тільки захищені видатки.
Голова, хочу вас запитатися. У нас залишається 40 тисяч. Якщо стається така ситуація, так як вчора в Київ, Львів, Харків, залишається 40 тисяч. З чим ви куди ви? Ну, в резервному фонді скільки?
Є ще резервний фонд.
150 тисяч?
220 ми вроді закладали, 220.
220. Далеко заїдете? 2 місяці.
Є ще перевиконання буде.
Травень, червень. Перевиконання буде на липень, взяти його можна буде в липні.
Ну, тоді будуть в такій ситуації всі громади, не тільки ми.
Ну, тому, може, ми хай залишимо хоча б півмільйона для страховки. У нас війна. Завтра звернеться.
А що ви?
Пропонуйте з чого?
А що ви
Ну, я
Давайте свої пропозиції.
зняти?
запропонувала зрізати зарплату, можна зрізати освіта, вам треба до кінця року. І то, я так зрозуміла, ми з Андрієм Андрійовичем рахували, цього буде недостатньо. Я не розумію, чому не подати зразу всю суму, яка потрібна.
Та подали, забрали на ремонт коридору, Уляна.
Всі
Чекай, та ні,
Ні, то не то.
Подали до
Зарплата.
є окремо на заробітні плати, є окремо на ремонти
кінця року, так, звісно.
Я
Ні, то
кошти.
розумію,
окремо.
Ну, це різні, різні, різні гроші, скажімо так, бо на зарплати це вільний залишок, а перевиконання на ремонти.
я це розумію. Можна запишемо перекидати на
Якщо стаються такі якісь зразу критичні ситуації,
Я розумію, я говорила з Лілією.
Без питань.
тоді зразу казна блокує всі капітальні видатки, ті всі гроші лишаються на рахунках, і
І обласний бюджет.
Так, ніхто не пропустить.
рішенням сесії тоді зразу ви ж всі прийдете, я так думаю, підтримаєте.
Так, так. І обласний бюджет має цю
Давайте, ви фінансист,
Так, та навіть наш місцевий
резервний фонд. Так, так.
Наталя Ігорівна, ви фінансист, давайте зрізайте так, щоб ми мали в резерві, якщо в нас було хоча б
капітальні видатки всі.
Ніхто не буде зрізав.
Цього
400 тисяч.
Ні.
найближчий час не передбачає.
Ні, тому що ви зрозумієте, ви йдете в відпустку, вас не буде. Добре, ми нічого не можемо зробити. Але на червень буде якась, може буде якась частина звернеться, буде потреба. Може наших когось візьмуть хлопців вже терміново треба буде якісь коштів. Можна, є різні ситуації, може десь прилетить.
Станом на Станом на квітень місяць вже є 1 мільйон перевиконання.
Ми не можемо взяти, ми перевиконанням будемо брати коли?
За квітень. Перевиконання можна брати після кожного місяця при потребі.
Наталя Ігорівна завжди дає дозвіл на тримає в перший за квартал. Ми беремо, коли ми беремо квітень, ми беремо липень, як ми робимо?
Ну, та як якого року було, так і було.
Це кожного року.
Якщо в нас і не було перевиконання і нема тих коштів потрібних на якусь суму видатків, то його брати теж не було доцільно.
Ну, тому давайте зрізайте, залишайте. У мене прохання є, залишайте, будь ласка, якусь суму для того, щоб у нас був якийсь резерв, і голосуємо без проблем. Хоча б 400 тисяч.
Ну, залишати резерв захищених видатків теж недоцільно.
Не захищені.
Тоді брати, напевно, що з капітальних видатків.
Це ваш вибір, вирішуєте. Зараз я будь-яке слово я не скажу.
Ну, та це не це не мій особистий вибір.
Я що вам не скажу, вам все не так.
Я є особа з виконавчого органу, фахівець.
Там вам зарплат не вистачає, там вам ще щось не вистачає.
Я роблю документи згідно бюджетного законодавства.
Блокування захищених у вас спецфондом інакше не зможуть, чи як?
Приймаєте рішення депутати ви.
То вони з спецфонду потім при потребі, вони так само не ні, ну зможуть, якщо на військових зможуть.
Якщо якесь бахнуло там чи ще щось, це вже ніхто не буде фінансувати ніяких ремонтів.
Та це зовсім інакше підходи, правда?
Це все зупиниться і...
З капіталу
Так,
Заблокують
перекинути на.
однозначно,
Заблокують всі ті,
І зарплати не дають, і нічого.
так, це не... Так, тобто, ну,
поки не.
Тим більше я кажу, що обласний бюджет має ще такі резервні на резерв.
так. Та то тоді все буде зовсім інакше.
Ну, якщо всіх все влаштовує, всі мовчать, жаліються, тут премії не вистачає, ще щось, але тихенько всі мовчать. Вас так влаштовує, всі, будь ласка, значить влаштовує.
Значить, влаштовує, якщо не говорить.
Ну то тоді хіба зняти з цього, те, що освіту дофінансовуємо, а потім вже після виконання дофінансується.
Там все рівно недостатньо, я не розумію, чого не подати всю суму. Все рівно там недостатньо. Ми з Яворівським по освіті, там потрібно 7,5 мільйонів дофінансовувати.
Де ви кажете не до? Ну от ми зараз і ті кошти і закладаємо на освіту також.
Ну, ви сказали до кінця року. Прийде липень, ми знову будемо дофінансовувати, і знову скажете, знову те саме.
Ну, дивіться, я ж не можу передбачити деколи такі якісь моменти.
Так, як буде потреба.
Ну, є.
Чого, якщо ми з вашим фінансистом могли прорахувати, відділ
Вас.
І я також там була, і я також бачила.
освіти не міг прорахувати.
І я не можу прорахувати того моменту, що зараз прийде ще якась кількість викладачів і скаже, що в них от закінчився термін дії сертифікату там по Наталя Богданівна, як називається.
Проблема в тому, що прийде перевиконання і знову ми звернемося, і знову коштів не будуть.
Вони будуть підвищувати свою кваліфікацію, хтось, не дай Бог, десь кудись попаде в лікарню, там чи ще щось, і будуть заміни.
На лікарняний.
Я не можу це особисто прорахувати. Якщо я прораховую, значить мені треба для цього якийсь резерв закласти, для того, щоб не було якихось, ну, заборгованостей по захищених, бо буде заборгованість захищених, ми не зможемо фінансувати ремонти.
А ми це все розуміємо.
Треба якось
Добре.
А до квітня скільки хватить до квітня, щоб
дивитись на це глобально.
Я не знаю, проголосуй.
Мені треба 400 тисяч на місяць ще плюс.
Став на голосування, проголосуй.
ну, то 800 там мільйон.
Ну, можеш. Слово.
Ну, відпустки люди йдуть, ви також це теж врахуйте.
Не знаю, якщо комусь влаштовує, голосуйте, нема питань.
Якщо не хватить навіть тих самих
Підсумовуючи.
Всіх влаштовує те, що є, ніхто нічого не каже.
20 тисяч, це буде, ну...
Всім так підходить, будь ласка, голосуйте.
Ну, ви трохи тут не маніпулюйте тою фразою, що не влаштовує, бо тому що прорахувати до гривні, до тисячі, навіть до 5 тисяч, це також на таку мережу не...
Я не маніпулюю, підходить, голосуйте, все, виносимо на порядок денний. Добре, домовляємося, Наталя Ігорівна, ми зараз виділяємо кошти, покриваємо освіту, більше питання про зарплату по освіті, щоб не було. Ви прийде липень, ви знову це скажете те саме. І знову буде 2 мільйони.
Ну, рішення приймають депутати, не ми з вами двоє.
А, якщо до чогось депутати приймають, коли говориш якісь внесення зміни вносити, бюджетна комісія була, вже вирішила. Ну ви хто маніпулює? Я не маніпулюю, ви маніпулюєте, а не я.
Була бюджетна комісія, так, була бюджетна комісія. І коли ви прийшли, ми з вами спілкувалися і вам також відповіли на всі ваші питання.
Супер, я не маю нічого проти.
І зараз відповідаємо.
Відповіли, я кажу, я проти. Все, голосуйте.
Якщо є ще в когось, будь ласка, ставте якісь
Все тоді.
Коли є питання, ставте питання.
питання чи на...
Ставлю на голосування. Хто за? Бай.
Чому староста, чому вашої діловода немає премії?
Бай. Беззубка Мар'яна.
Ну, чого ви не заступаєтеся?
Берестець.
Бачите,
Берестець.
Чекайте, або дебати, або голосування.
скажете.
Берестець.
За.
Ну, вони ж
Букаловський.
Всіх влаштовує.
ставити
Гінзелевич.
Всіх влаштовує людям.
Дудар.
А що робити?
Звертатися треба. Тому є.
Дудар.
Да, ну, правильно голосуй.
Дудар.
За, проти, утримали. Скажи слово, почитай.
Не знаю, що має сказати. За, будь ласка, всім треба гроші.
Кисіль.
За.
Крижановський.
Ну,
Андрій.
ну, утримався.
Ваша військова частина.
Ном'ятий. Олійник Надія. Олійник Мирослав. Польний.
За.
Романів за Стельмах.
За.
Шидлівський. За 15 рішення прийнято. Наступне питання.
Шановні депутати, перед тим буквально такий трошки вступ перед зачитуванням і оголошенням даного проекту рішення про затвердження положення про громадський бюджет. Ми з Назаром Віталійовичем зараз проходимо навчання, яке проводить програма «ЮЛІТ». Навчання проходимо ми двоє з нашої громади, і це тільки одна наша громада.